Найнижча ціна на електромобілі в наявності без пробігу. Ви тільки подивіться на цих красавчиків. Ось так спереді глянемо. Тут є все. Камери 360, парктроніки 360, електрокришка багажнику. Подивіться, яка краса. Багажник, до речі, гігантський. Гляньте на виїзні ручки. Ану, отак, хоп. Ручки виїжджають. Хочемо цю. Опа, красота. Відкриваємо. Подивіться на ці карти. Шкіра напа, шкіра напа, гігантський дисплей, панорамний дах, люк відкривається, комбінований салон шкіри напа, електрорегулювання. Позаду просто неймовірна кількість місця. Підлокітники виїзні, це у нас відхиляється назад або складається в рівну підлогу. А якщо ми кажемо про мультимедіа, то по мультимедіа тут вам і ютубчик, ось вам і Waze улюблений. Ну і просто якась неймовірна кількість різноманітних застосунків. По суті, це гігантський планшет, який ви можете використовувати як завгодно, як мультимедійний центр, як навігатор, як планшет для пошуку інформації в інтернету, можете в браузері серфити все, що завгодно. Тут, до речі, встановлюється, ще є і CarPlay, і Android Auto. Встановлюється ось сюди сім-карточка, і все працює без роздачі інтернету з телефону. Просто сів в автомобіль та користуєшся. Це просто краса, ще раз показую. Тільки три авто в наявності. Ось такий і ось такі два білі красавчики. Друзі, не зволікаємо, тільки три авто. З урахуванням того, що доставка зараз подорожчала конкретно, я скажу вам, що замовляти немає сенсу, коли є такі ціни по наявності. Тільки три автомобіля без пробігу, ще й з гарантією в Україні.